Ось я тут поотрывала пенку з цієї сторони, де криша. Поотрывала <laughs> пенку. Ось поотрывала, от, от там теж поотрывала пенку, трошки нижче. Ось так, ось там. І засиліконила. От там. Це, це не штукатурка. Це дуже крепкий, називається е, м, бетон, типу такий, як, якщо ви вставляєте гвоздя, наприклад, щоб він стояв мертво, це така штука хімічна. У нас осталося, <clears throat> Вітя, Вітя брав гвозді, в, в- всаджував от сюди, бачите, оці гвозді. Він тут заповняв оцю хімічну штуку, яка продається, і вставляв гвоздя. Тепер гвоздь стоїть мертво внутри кирпича. Даже если кирпич е, такий, наприклад, з, з дирками, либо якийсь там розсипчастий, він, воно так заповняє і воно становиться, становиться як бетон такий крепкий-крепкий. Коротше, це хімічна козика залишилася з-под е, прошлого разу, і ми цю штуку взяли, закрили щелі. А де не хватило, то от силикон ми купили. Вітя запі- запінив спочатку, щоб багато цього силикону не пішло. Зараз я от засиліконила тут, засиліконила і там засиліконила. Там трошки далі не видно, там стоїш до кінця. Так можна сказати, що ця сторона за- защільована. Тут осталось таки прицепити болтика, щоб Вітя, це Вітіна робота. Болтики позащіплювати, щоб воно тако не, теле- не телепалося. Щоб тако болтиками там прицепити і там болтика прицепити осталося. І все. Красота така сьогодні, солнышко. Руки витерти.